Перепустки це кожен має їхати в Луцьк чи тут буде?
Ні, не обов'язково, в електронному, в електронному
п'ятдесят відсотків людей немає, ну, має кнопочний телефон.
От до мене син з Рівненської області, він не має можливості відвідати мене.
Під'їжджаєш до кордону – май перепустку. На Волині тепер діють нові правила перебування у п'ятикілометровому прикордонні з Білоруссю. Навіть тамтешнім мешканцям необхідно мати перепустку. Людей це нововведення дещо збурило. Тож прикордонники йдуть у громади, аби роз'яснити селянам нові правила. При цьому журналістів назви села просять не озвучувати.
Ми всім допоможемо, розумієте? Ми до кожного заїдемо, кожного, що буде треба, така необхідність, ми привеземо в сільську раду, нікого ми не оставимо, всіх ми цим поможемо.
У цій громаді мешкає близько шести тисяч людей, а це аж вісімнадцять сіл. Правда, у прикордонну п'ятикілометрову смугу входять не всі. У керівництві громади інформацію про перепускний режим коментують так.
Якщо місцеве населення, не кожна людина носить з собою паспорт. Тепер, згідно законодавства, люди муситимуть мати з собою перепустку і відпочивати вони, і дивлячись, скільки до нас їде чужого населення, ну, я думаю, що це буде добре. Хай люди мають ту перепустку, хай люди розуміють, де вони живуть і, і, і що на них покладається. Ми готові інформувати місцеве населення, що необхідно їм, який пакет документів необхідно підготувати, подати. В питанні підготовки тих документів, може ксерокопії якісь зробити, можливо, комусь допомогти надіслати лист.
Місцеві нові правила спокійно сприймають не всі. Мовляв, хіба недостатньо паспорта і документа про реєстрацію? А деякі згадують, таке уже було.
Якщо треба, це війна, то звичайно треба. То що ж тут такого? Треба. Ми колись теж їздили в полосу по пропусках, по паспортах.
Ну, колись в радянські часи теж село.
Да, так було, ми то переживали, ми вже старі. Але я рахую, що це нормально.
А чому нормально? Які позитиви бачите?
Бачу великі, то, що це є погранзона, близенько кордон.
Нам вистачить п'ятикілометрову зону паспорт на приписку. Ми приписані, то нам, як, який нам пропуск може бути?
Ну не вам, а тим, хто буде сюди.
Ніякий, скажіть. Контролювати, ну, хороша справа. Хороша справа, але контроль той був завжди. Раніше за Союзу був контроль, так. Ось людина поспіхом їде на роботу раненько, забула паспорт, та й висаджують її з автобуса.
Хоч не хоч, місцеві жителі слухають про майбутні перепустки. Для них такі документи діятимуть у межах усього волинського прикордоння, поки їх не скасують. Потрібні вони і дітям.
Якщо маєте дітей неповнолітніх, ви маєте зробити на дітей і на себе.
Так. Ага.
Направити лист, лист звернення, д- е, копію документів.
Це можна через громаду.
Ага, але це, але це через громаду, да. Ви скажіть, та як через А, через.
А можна, можна через громаду?
Не місцевим же такі ж дозволи видаватимуть лише на рік. Якщо ж хтось захоче потрапити у прикордоння іншої області, змушений буде отримати дозвіл від прикордонного загону, який опікується тією ділянкою. На відстань п'яти кілометрів від кордону доступ обмежують. Однак населених пунктів, певнять у прикордонному загоні, це не стосуватиметься.
У нас є прикордонна смуга, відповідно до законодавства України, це ділянка місцевості від лінії державного кордону на глибину до п'яти кілометрів. Вона включає все за винятком меж безпосередньо населених пунктів.
Нові обмеження не лише для убезпечення від диверсійних груп, а й задля безпеки українців. Поки триває війна, кордон має залишатися стратегічним, режимним і певною мірою секретним об'єктом. До того ж, фактично весь кордон з Білоруссю замінований. Є міни, які можуть самостійно здетонувати. Це важливо знати тим, хто приїздить туди вперше.
Він замінований не просто по лінії, а в межах на глибину певну відстань також. Тому важливо розуміти, що там взагалі ходити не потрібно без дозволу або тільки в присутності представників Державної прикордонної служби.
Аби отримати дозвіл, треба або звернутися до сільської ради напряму, або електронною поштою. Розглядатимуть заяву десять днів.
Заява направляється в довільній формі, в якій мають зазначити прізвище, ім'я по батькові, номер документа, відповідно громадянство, також вказати свій контактний номер, вид перепустки, яку громадянин бажає отримати, і відповідно підстави для отримання такої перепустки.
Відмовити можуть, якщо людину притягали до адмінвідповідальності за незаконний перетин кордону, нелегальне переправлення осіб та порушення митних правил. Такі дозволи не потрібні тим, хто проїжджає прикордонні села транзитом, перевозить вантажі або прямує за кордон через пункти пропуску. А от за незаконне перебування в п'ятикілометровій зоні передбачено штраф розміром від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів. Андрій Гнатюк, Анна Кравчук, дванадцятий канал.